Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми з вами почали говорити про основні теми, які лунають у пролозі, у перших одинадцяти главах книги «Буття», яка в свою чергу є ключем не тільки до книги «Буття» чи П'ятикнижжя, але до цілого Святого Письма. І забігаючи далеко-далеко-далеко наперед, можна сказати, ті лінії, ті теми, ті мотиви, вони е, завершуються і переплітаються в останній книгі Святого Письма, а саме в книзі Откровення. Ми говорили про першу розповідь про сотворення світу. Розповідь, в якій Бог творить світ словом і ділом впродовж шести днів. Своїм словом Бог переводить від небуття до буття, від хаосу до гармонії, від темряви до світу. Своїм словом кличе до життя і водночас визначає кожній речі і кожній рослині, кожній тварині своє місце. Зрештою, коли ми читаємо Святе Письмо, у нас відбувається всередині щось подібне, бо своїм словом Бог запалює на світло, впорядковує наше життя, вчить називати речі своїми іменами. І тут є дуже важливо підкреслити, що це є величава поема, написана священниками у світі, в якому люди вірили в багато богів, в яких люди були переконані, що світ повстав внаслідок певної боротьби між богами, перемоги над Богом чи богинею хаосу. І, власне, ця розповідь, вона написана не для того, щоб подати нам наукову картину повстання світу, але радше, щоб розповісти, хто є Бог, в якого ми віруємо. Він творець світу і владика історію. Ця розповідь написана, щоб нагадати, хто є людина, образ і подоба Божа, створена чоловіком та жінкою. Нагадати про покликання людині, яка повинна не зловживати чи використовувати по своєму вподобанню творіння, а ним опікатись, продовжувати оцю творчу Божу дію, далі провадити від е, хаосу до гармонії.
І очевидно, що цю істину про Бога і про людину доноситься е, за допомогою образів, символів того часу, тодішньої е, культури. І тому є дуже штучно і навіть неправильно е, намагатися пристосувати біблійну розповідь до наукових даних. Це е, і для того, щоб зрозуміти цю розповідь, ми повинні зрозуміти наміри автора і зрозуміти то середовище, в якому то написано. Але істина, яка до нас доноситься про Бога і про людину, вона від цього не залежить. Вона є істиною на всі часи. І водночас важливо підкреслити, що це не є наукова розповідь, але водночас це не означає, що вона є антинаукова. Інші цілі, інший спосіб донесення істини. В цій розповіді лунає істина, що Бог є творець світу і владика історії, що людина є образом і подобою Божою, тобто всі люди створені на образ і подобу Божу. В цій розповіді говориться про те, що світ є добрий, і навіть згодом гріх не зіпсує оцю, не вразить, не знищить оцю е, благість творіння. В цій розповіді нагадується про, про покликання людини. Тобто ми з вами бачимо, ця розповідь нам представляє благого Бога і світ, який відображений оцього благого Бога. Але чому світ не є таким, яким він зображений в першій главі книги «Буття»? І чому людина не є такою? Чому е, існує ворожнеча дуже між людьми, між людиною і творінням тощо? І ми з вами переходимо до другої розповіді про сотворення світу і людини. Наголос більше падає на створення саме людини. Є важливо підкреслити, що ця друга розповідь є не просто продовженням першої. Так, пам'ятаєте, яка була послідовність? Бог творить світ з нічого, спочатку твориться світло, твориться небо і земля, твориться, відділяється земля і вода тощо. Друга розповідь просто розпочинається з того, що коли Бог творив світ, Земля була, нічого не наросло на землі, бо не мало, не було людини, яка би про неї піклувалась. Ми з вами бачимо, що потім твориться чоловіка, потім твор, насаджується райський сад, потім твориться е, тварин, потім твориться жінку. Тобто послідовність є дещо інакша. Е, по-друге, зовсім інший стиль. Якщо перша розповідь – це такий величавий піднесений стиль, е, який вказує на, саме на священство як середовище виникнення, то цей другий стиль більше розповідний і повчальний. І друга розповідь, вона є древніша, мабуть, на декілька століть за першою. Отож, ми з вами бачимо пустелю, степ. Тобто, практично той ландшафт, який був знайомий і близький для більшості мешканців біблійного світу, або ж того, що історики називають плідним півмісяцем. Тобто тої території, де виникла, розвинулись, розвинулись перші цивілізації, перші культури. Тобто плідним півмісяцем називається, тому що на одному розі є того півмісяця є Єгипет, дуга проходить через Святу Землю, Сирію, Ливан, і іншим полюсом є Месопотамія або ж Міжріччя. Так, це є переважно пустеля, степ. І, до речі, дуже цікаво, що е, перша цивілізація розвинулася саме в долині річок Тигр і Єфрат. Так, ріки текли. Е, люди почали селитись вздовж річок для того, щоб е, збільшити кількість оброблюваної території, а водночас для того, щоб підкорити ріку, яка під час розливів ставала неконтрольованою і несла не життя, а смерть, почали будувати канали. І саме з таким ландшафтом ми зустрічаємось у цій е, розповіді. Потім ми читаємо про те, що людину створено із е, пороху земного. В тексті вживається слово «Адама» – земля, глина, порох. І ім'я Адам означає буквально землянин. Я думаю, ви собі можете пригадати літургійні тексти «Радуйтесь, земляни». Йдеться не про те, що це мешканці планети Земля, але йдеться саме про людей, які створені з того пороху земного. До речі, що особливого є в глині?
Глина – це, мабуть, перший матеріал, створений людиною. До глини людина використовувала те, що давала і природа, каміння, палки, дерева, шкіри тощо. Але саме глина – це матеріал, який люди навчились обробляти і використовувати, як для роблячи цеглою, будуючи будинки. Це та сама Месопотамія, а згодом і повсюди гончарство тощо. Власне, глина – це є свого роду образ такого творчості. Водночас глиняні глечики, кераміка, вона з одного боку дешева, з другого боку вона дуже е, крихка. І це теж образ такої певної крихкості людини, який гончар надає іншої форми. І тут ми можемо бачити, як Бог вдихає в людину віддих свого життя. Людина створена тим подихом Божим. Тобто те, що робить людину людиною, це оце Боже дихання. Тобто, от, власне, це є парадокс людини. З одного боку, крихке, глечик, але який носить в собі неймовірний скарб. Можна сказати і інакше, це такий образ на всі часи. Те, що робить людину людиною, воно не з цього світу, воно є від Бога. І якщо людина не буде дихати Богом, якщо людина не буде розвивати своє духовне життя, намагатися зберегти оце Боже дихання, ну, то вона буде тим клаптиком глини, який будуть ліпити обставини, середовище тощо. Тобто справжня природа людини, вона не з цього світу. Те, що робить людину людиною, це оце Боже дихання. І саме тому духовне життя – це не е, щось таке загальне, абстрактне. Можна сказати, духовне життя – це те, що робить людину людиною, робить її е, людяною. Цей образ, що людина може жити тільки дихаючи з Богом, тільки у спілкуванні е, з Ним. І ось потім ми з вами читаємо про те, що Бог насадив пишний сад. Знову ж таки, можливо, ви бували у пустелі, і тоді цей образ буде дуже зрозумілим для вас. В пустелі не маєш де заховатися від сонця. І білі каміння, білі піски, біле сонце, нестача води. Під палаючим сонцем, за відсутності тіні, ти буквально перетворюєшся в плазуна. Ти не маєш де сховатися. Ти буквально висихаєш. Натомість оаза – це є повна протилежність до пустині. Оаза виникає там, де є джерело. До речі, джерельна вода, протічна вода в Писанні називається живою водою і дуже цінується. Є вода, Вода дає життя навколо себе, з'являються дерева. Дерева дають тінь і затишок, відпочинок, є плоди тощо. Тобто можна сказати, що сад є образом комфорту, безпеки, задоволення, втіхи. Якщо перекласти на образи нашого часу, це якраз є образ е, повноти життя. І Бог насаджує сад і поселяє у ньому е, е, людину. Порати і доглядати його. Йдеться саме про чоловіка. Е, і дивиться Бог на чоловіка і каже, недобре чоловікові бути самому. І це дуже важлива правда про нас. Людина для щастя, для повноти життя, їй недостатньо комфорту, безпеки, задоволення, втіхи. Вона найперше потребує спілкування. Без спілкування її життя не буде повне. І тут йдеться не тільки про сотворення жінки, яка буде створена невдовзі, тут найперше йдеться про те, що людина є істота е, суспільна. Людина потребує е, спільноти для того, щоб жити у повноті. І вже ми можемо з вами бачити прообраз, дуже далекий прообраз, але Царства Божого. Бо Царство Боже – це праведність, мир і радість у Дусі Святому. Тобто праведність – це правильні стосунки з Богом, ближнім, самим собою, які дають людині мир і радість, тобто відчуття життя, відчуття повноти е, е, життя. І тому е, через все Писання проходить саме тема спільноти, народу. Е, ми бачимо, коли Бог потім покличе Авраама, пообіцяє вивести з нього великий народ, той народ він творить, він виводить із рабства. Тобто людина потребує е, спільноти. Недобре чоловікові бути самому. Потім розповідається про сотворення е, тварин, яких е, чоловік називає. І як назве, так їм бути. Тобто назвати, найменувати, покликати, тобто це до певної міри призначити певне їм е, місце. Можливо, так згадується про приручення тих тварин. Розповідь про сотворення тварин, яких проводиться до чоловіка, вона, власне, підкреслює, що оцю потребу, е, оцю спрагу чоловіка може задовольнити тільки хтось рівний до нього. Людина потребує спілкування з кимось подібному і рівному до нього. І далі ми з вами читаємо про е, сотворення жінки, що Бог навів сон на чоловіка, взяв одне з ребер і затулив це місце тілом. Теж дуже важливий образ.
І важливо пам'ятати, що ця біблійна розповідь, до речі, як і перша також, вона написана в час, коли жінка не вважалася вповні людиною, а шлюб був тільки для народження дітей. Тобто під шлюбом розумілося радше сім'я, де є батько і де має бути багато дітей. Щоб було багато дітей, має бути багато жінок. Статус жінки визначався тільки тим, як, скільки дітей вона може дати тощо. І, до речі, згодом писання ми побачимо, що найбільш благословенні подружжя, вони довший час є бездітними. Можливо, тому що Бог хоче нам показати, що шлюб – це найперше спільнота любові між чоловіком і жінкою. І ось, власне, писання написано саме в тому світі, де жінка не була вповні е, чоловіком. До речі, і дотепер є велика кількість людей е, в різних суспільствах, які поділяють подібні, подібний підхід, подібне бачення. І ось, власне, Бог показує, що шлюб – це одність чоловіка і жінки. І що жінка – це людина, це та частина чоловіка, без якої він не буде сам собою, без якої не буде цієї повноти. І це, власне, підкреслюється в розповіді про ребро. Чому саме з ребра? Ну, може бути декілька пояснень. Ребро – це кісточка, яка є найближча до серця, а серце в, в біблійному світогляді – це те, ну, практично те, що ми зараз називаємо душею. Це немовби оце внутрішнє святилище людини. Це сама людина, це і душа, там, де приймається рішення, там, де робиться вибір. І, власне, тобто, говорить, що жінка створена з ребра, тим самим підкреслюється, що вона найближче до нього самого, більше, ніж будь-хто. Водночас слово ребро перегукується зі словом життя, вона є життям е, чоловіка. Ось, і потім е, приводиться жінку до чоловіка. І ось він її розпізнає, він впізнає це якийсь від моїх костей. І, можливо, тут ми бачимо одне з таких дуже важливих свідоцтв про те, що є любов. Це вміти розпізнати, вміти е, впізнати. І далі є слова Господні, які до певної міри є заповіддю. Тому покине чоловік батька і матір свою, і пристане до жінки, і будуть вони двоє одне. Так? Згодом серед заповідей ми знайдемо «Шануй батька і матір твою».
Але, власне, це чоловік має дбати більше про дружину. Тобто це не означає, що повністю покинути чи поїхати в інше місто тощо, але перебудувати пріоритети. Бо жінка є найближча до е, нього. І, власне, тої єдності, любов, яка нічим не затьмарена, ні почуттям провини, ні путтям сорому, закінчується опис е, про сотворення е, жінки. До речі, дуже важливо, що друга розповідь, як ви бачите, це більше розповідь про сотворення людини. І це свого роду триптих. Перша частина триптиху – це сотворення чоловіка, друга частина триптиху – сотворення жінку, і третя частина, яка якраз і так само говорить про те, ким є людина, але водночас пояснює, чому вона не є такою, якою покликана бути, чому світ не є більше райським садом, і чому немає отих стосунків, правильних стосунків між Богом і людиною, та й між самими людьми. Це третя частина диптиху, триптиху е, гріх. А про нього ми вже з вами поговоримо наступного разу. Е, якщо вам подобаються наші відео, а судячи з переглядів, за що ми вам дякуємо, напевно, що так, коментуйте, ставте подобайки і ставте запитання, тому що коли ми розглянемо книгу «Буття», оті основні теми, які в ній лунають, ми також зробимо зустріч з відповіддю на запитання. І пам'ятайте, недобре чоловіку бути самому. Ці слова нам нагадують про те, наскільки важливим є, важливою є спільнота, наскільки важливим є спілкування, правильне спілкування з Богом і ближнім, яке дає життя.